Слава Ісусу Христу! Дуже радий, брати і сестри, знаходитись в Домі Божому, знаходитись на своєму місці, на місці, де, де по-особливому відчувається присутність Божа і Божа дія. Я коли сідав тут спереду, в залі було ну, трошки менше, вас так багато, і за це слава Богові, що є. Є на землі люди, є в Одесі люди, є в Україні люди, які шукають, які хочуть е, чути голос Божий, які шукають е, оцієї духовної їжі, які шукають близькості з Господом. І це прекрасно, за це слава Богові. Е, я коротко за себе, я родом із Волинської області, живу вже чотири роки в Львові, працюю, навчався, навчаюсь, продовжую навчання і працюю в Львівській богословській семінарії. Сьогодні приїхав в гості до свого дому, до вашого дому, до одного із студентів, це Григор'єв Давид, він у нас навчається. І дуже радий, що маю таку можливість і честь від Бога ділитися Словом Божим, роздумувати про Слово Боже, надихатися Словом Божим. І про це, про Слово Боже хотів би поговорити, поділитися із вами. Брати і сестри, сьогодні науковці, люди, весь світ, технології намагаються пояснити, намагаються дійти, намагаються зрозуміти світ, намагаються пояснити, як все працює, як все існує, звідки все почалося і чим все взагалі держиться. І вони б'ються над цим уже століттями. Наука намагається пояснити, намагається пояснити все. Дещо пояснити вдається, да? Наука може пояснити, звідки береться дощ, блискавка е, і багато інших речей. Але дещо і не вдається пояснити. Наприклад, в кінці кінців, звідки все почалося? Як все сталося? Брати і сестри, і ми, віруючі люди, християни, найдені Богом в цьому світі, ми віримо і ми знаємо, вірою ми знаємо, що світи створені і існують Богом Ісусом Христом. Все, що існує, все, що ми бачимо, все, що є, все через Нього є. Це Івана перший розділ. Все, що постало, все, що створене, все, що ми бачимо навколо. Подивіться навколо. Все, абсолютно все. Навіть ця будівля, яка збудована із природних матеріалів, які створив ж Бог. Ми з вами, все, абсолютно все ним існує, через Нього і для Нього.
Брати і сестри, до такого Бога ми прийшли. До такого Бога, такий Бог назвав нас своїми дітьми. Такий Бог прийшов на цю землю, щоби нас врятувати, дарувати нам свою любов. І ми ті, хто відкликнулись на цю любов, і слава Богові, що Він нас знайшов в цьому світі. Брати і сестри, і я хотів би зачитати один псалом із Біблії, це буде двадцять другий псалом. Пропоную нам пороздумувати над цим псалмом і постаратися побачити в цьому псалмі, псалом дуже відомий, оцю велич і славу Божу, яка є в кожному його слові. Псалом двадцять другий, псалом Давида, про, він розказує, розповідає, оспівує Бога як свого пастиря. І знаєте, взагалі псалми, які писав Давид, Давид написав, написав порядка вісімдесяти псалмів, доволі багато, і різних псалмів. В нього є і псалми плачу, де він виражає Богові свою біль, як йому тяжко. І коли ми читаємо ці псалми, з одної сторони, ми читали, читаємо історію про Давида, да, перше, друге Самуїла, як про нього описують люди, які його бачили. І ми читаємо псалми, як Давид сам описує свій стан, де він е, переживає непрості часи. І ми бачимо велику різницю. В першій і другій книзі Самуїла ніби все добре, цар має хорошу, має, має повагу, має багатство, має все. А в псалмах ми читаємо дуже часто, коли Давид переживає дуже сильний, сильні переживання. І, наприклад, в псалмі двадцять першому він каже: «Боже мій, нащо мене ти покинув?» Тобто Давид дуже часто переживає дуже складні часи. Псалом двадцять другий, який ми будемо читати, це псалом віри. Тут Давид висловлює свою віру, впевненість в Бога. І я почну читати Псалом двадцять другий. Давид говорить такі слова: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду». Уже з першого вірша Давид висловлює абсолютну впевненість в Бозі і каже: «Господь мій пастир, Господь мій пастух». І це означає, що я не буду в недостатку. Ми відчуваємо, яка впевненість в Давида в своєму Господі. Мені приходилось трошки в своєму дитинстві бути пастухом, і я десь розумію Давида. Давид говорить, що Бог його пастир. Завдання пастора було нагодувати свою отару, захистити вчасно пригнати в кошару, захищати від різних небезпек. І Давид, коли говорить, називає Бога пастирем, має на увазі всі оці речі, які пастир робив з отарою. І Давид каже, що Бог його захист, Бог його нагодує, Бог про нього потурбується. І про це він пише далі, він каже, другий вірш, «На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить». Тут Давид говорить, як Бог, він е, з вірою це каже, що Бог буде за нього заботитися, Бог дасть йому все необхідне, дасть зелену траву, дасть, е, поведе на тиху воду. І далі, третій вірш, «Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості». Душу мою відживляє, тобто дає, дає моїй душі життя і поведе ради ймення свого по стежках справедливості. Давид говорить, що Бог буде, буде вести його по стежках справедливості, що в його житті буде справедливість, що в його житті буде правда, і Бог зробить це ради свого імення, тому що Бог такий, тому що Бог справедливий. І далі Давид продовжує і висловлює уже таку надію, що навіть якщо буде щось погане, ми читаємо четвертий вірш, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого. Брати і сестри, ми бачимо, що якби спочатку впевненість, да? Спочатку Давид впевнений і виражає таку віру, що Бог поведе, Бог нагодує, Бог забезпечить, е, і справедливість буде. Але навіть якщо не так, навіть якщо буде страх, навіть якщо буде небезпека, навіть якщо буде несправедливість, Давид каже, що мій добрий пастир, він буде зі мною. Він каже, навіть, бо коли б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Долина смертної темряви – це такий образ, який використовує Давид, щоб показати щось, якесь велике горе, можливо, близькість смерті. І Давид каже, навіть коли смерть буде підступати, а ми знаємо історію Давида, таке було дуже часто, навіть коли смерть буде підступати, я буду надіятись на свого Бога, я не буду боятися.
Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Тут а також, друзі, є глибокий образ твоє жезло, твій посох. Справа в тім, що на той час, зараз, мабуть, так не роблять, не знаю, пастухи ходили з посохом на випадок, якщо, і дуже часто ним користувались, коли вівцю треба було або звідкись дістати, або завернути. І цей посох мав на кінці, він був довгим, мав на кінці такий гачок, яким можна було би цю вівцю зацепити. І Давид оце все використовує, малює ці образи для того, щоб показати свою впевненість, надію на Бога. І рухаючись далі, брати і сестри, ми, ми переходимо, п'ятий вірш. «Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття». Тут якби уже ми не бачимо образу пастуха, Давид переходить до іншої метафори, і ми читаємо передо, про якусь трапезу, яку Бог зготовив перед Давидом. І якщо, брати і сестри, якщо згадати, подумати і вникнути про, в життя Давида, ми можемо згадати, що дуже часто, пам'ятаєте, коли Давид втікав перед Саулом в пустині, в пустелі? Пустеля, Давид разом зі своїми воїнами, з командою своєю, якби, з ватагою, таких самих, як він, які переховувалися, втікає від Саула, від елітної ізраїльської армії, декілька тисяч таких відбірних вояків, які Саул мав при собі, доганяють Давида по пустелі. І ізраїльська пустеля, брати і сестри, це дуже такі суворі умови. Вдень це велика спека, а вночі це міг би бути навіть мороз. І Давидові треба ось якось там виживати. Якось, якось десь їжу собі знаходити, якось ховатися, якось намагатися вижити. І якщо ми вникнемо, то зрозуміємо, що швидше за все Давид має на увазі, коли він говорить: «Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах», можливо, він має на увазі ті випадки, коли, пам'ятаєте, коли Давид був голодний і він приходив перший раз, його нагодувала жінка Навала, принесла йому їжу, потім слуга, один такий був Ціва, також нагодував його, і його слуг, і потім священники нагодували його хлібами. І ми бачимо, оце, про ці події Давид згадує в цьому псалмі, і він згадує їх як про милість Божу, коли просто таким дивним, надприроднім, просто чудом Бог, вороги доганяють Давида, Давид в пустелі, Давид втікає, і Бог турбується про його достаток. Бог турбується про його життя.
І далі продовжуємо читати. «Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття». Мою голову намастив оливою. Також, на перший погляд, незрозуміло відразу, про що говорить Давид. Мою голову намастив ти оливою. Можливо, Давид відсилає нас до того моменту, коли він був помазаний пророком Самуїлом на царство. Взагалі, в той час, коли жив Давид, голову мастили, в першу чергу, та, царям, коли ставили на царство, виливали оливу в знак, ну, що ця людина стає царем. А також, коли вітали дуже поважних гостей, то якби честь виявляли ось так. Оливу виливали на голову, таким чином виявляли честь. І Давид теж от використовує цей образ і каже, що ти, Боже, намастив мою голову оливою. Ти, Боже, проявив мені величезну честь. І він закінчує: тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. І він тут в останньому вірші він виражає знову впевненість, тільки добро й милосердя мене будуть супроводити. І він в цьому впевнений, тому що, як на початку він каже, тому що Бог мій пастир. І в результаті, як вдячність Богові за це, він каже, я буду перебувати в присутності Божій в Божому домі всі дні, в домі Господньому довгі часи, каже, по всі дні мого життя. Ось такий псалом, брати і сестри, залишений нам в книзі Біблія для того, щоб ми надихалися, для того, щоб ми вчилися від нього. І ми можемо ось так подивитися на це все. Ми можемо прочитати, ми можемо сказати, ну, слава Богу, Давид, муж Божий, ось такі е, написав слова, такі мав стосунки з Богом, класно. А нам що з цього? Ну, що нам з цього? Брати і сестри, там хтось тихенько говорить, я не знаю, но дві тисячі років назад на землю прийшов Ісус Христос, щоби оці слова, брати і сестри, ми могли сміливо казати про себе. Щоби ми могли сміливо казати, Ісус прийшов на землю, приніс себе в жертву, віддав, віддав своє тіло, віддав себе на хресті всього, до останньої каплі крові. Щоби оці слова були реальністю нашого життя. Брати і сестри, І це, і це можливо. І я вірю, що в багатьох із, із присутніх в цьому залі ці слова вже стали реальністю, брати і сестри. Завдяки Ісусу Христу ми можемо сказати, Бог наш пастир. Ми можемо сказати, Він буде піклуватися про мене. Він поведе мене в, е, на ці пасовиська до тихої води. Він буде моїм миром. Він буде мене заспокоювати, коли навіть долина смертної темряви, коли навіть війна, я буду мати мир. Чому? Тому що, а що мені смерть? А що мені горе, якщо зі мною Цар Всесвіту, яким, через якого все постало, яким все держиться? Що мені з того якісь загрози ядерної навіть війни? В мене мир в серці, тому що мій Бог, Він мій пастир, Він про мене піклується. Брати і сестри, це стало реальністю в нашому житті завдяки жертві Ісуса Христа. В Івана в десятому розділі ми читаємо «Я пастир, я пастир добрий». Пастир добрий кладе своє життя за овець. Він поклав своє життя за нас, брати і сестри. Його любов до нас безмірна. Його любов до нас безмірна. І коли ми віримо в це, коли ми перебуваємо в цьому, в нас буде відвага, в нас буде здатність сказати: Господь мій пастир, я в недостатку не буду. А навіть коли наступить в житті долина смертної темряви, чи хвороба, чи війна, чи втрата, чи просто якесь горе, якісь неполадки, чи в сім'ї, чи в родині, чи на роботі, він при мені. Я пройду, да, буде складно, але Господь при мені. Я не буду боятися. Твоє жезло і твій посох мене втішать. Вони мене втішать. Брати і сестри, Бог, Ісус Христос, прийшов дві тисячі років назад, прийшов на землю, щоб кожен із нас міг сказати: Господь мій пастир, щоб кожен із нас міг сказати, що Господь – це той, хто, це той, хто врятував мене від моїх ворогів, хто трапезу зготовив перед моїми ворогами, хто знищив мій гріх. Брати і сестри, наші гріхи, які колись були в нашому житті, до того, як ми прийшли до Ісуса Христа, вони знищували нас. Вони, е, якби не Бог, як то кажуть, то не дай Бог. Що би було з нами, якби Бог не звільнив нас від того? Де ми були би зараз? Брати і сестри, наш Ісус Христос Він нас врятував. Коли вороги оточували нас, коли ми були рабами гріха, Він знищив гріх, Він звільнив нас і намастив нашу голову оливою. Він зробив нас дітьми царя. Ми, Він зробив нас наслідниками. Брати і сестри, Він проявив нам величезну честь. Хіба ми заслуговували на це? Ми заслуговували на смерть, не більше, не менше, через наш гріх. Прийшов Ісус Христос і вилив на нашу голову оливу, образною мовою кажучи, та? Як Давида одного разу помазали на царство простого пастуха, так і нас, Ісус Христос, Його кров'ю, було помазано на царство. Ми, ми тепер діти царя завдяки Ісусу Христу. Брати і сестри, Він прийшов, щоб Псалом двадцять два став реальністю в нашому житті. Щоб, щоб наша, як тут пише Давид, чаша моя, моя чаша – то надмір пиття. Чаша на той час в тій мові символізувала долю. Моя доля – то надмір, то повнота. Брати і сестри, Він прийшов, щоб дати нам життя наповнене, життя з сенсом. І за це йому велика слава. І, брати і сестри, якщо це правда, якщо ми повірили в цього, в Його жертву, якщо ми віримо в це, якщо ми прийшли до Ісуса, якщо ми народжені згори, брати і сестри, то ми так само, як Давид, щирим серцем, абсолютно чесно зможемо сказати, що по всі дні мого життя я буду пробувати в домі Господньому. Нам буде хотітися цього. Ми будемо хотіти перебувати в Божій присутності. Ми будемо хотіти читати Його Слово. Ми будемо хотіти молитися, насолоджуючись присутністю нашого Бога. Нехай Бог нам в цьому допоможе, нехай е, це Слово залишається в нашому серці, приносить плід, надихає нас жити, надихає нас шукати Бога ще більше, пізнавати Його, тому що Він великий, Він створив все, все ним тримається, і щоб Його пізнати, не хватить і вічності. Але пізнаючи Його, ми самі надихаємося, ми очищаємося, ми стаємо ближче до Нього. В нас появляється ще більша віра наша збудовується, надія наша збудовується, страх наш втікає і серце наше очищається. Хай Бог буде із нами, хай благословить нас. Йому за ці слова слава навіки. Амінь.